І так, поговорили ми з вами про що? Про харчування, поговорили про фізичне навантаження, проговорили про сон. Ну, тепер про те, що сучасне життя те правило, яке сучасне життя внесло в наш розпорядок. Це цифровий детокс. Безумовно, всі ми з вами погодимося, і дорослі, і юні, і молоді, з тим, що гаджети сьогодні вони стали невід'ємною частиною нашого життя. Вони нам потрібні не тільки для того, щоб там спілкуватись, комусь дзвонити і так далі. Ми і погоду перевіряємо в гаджеті, онлайн-покупки здійснюємо, шукаємо якусь корисну інформацію, замовляємо квитки на транспорт, на потяг, замовляємо, да, житло на букінгу і так далі. Тобто, ну, уявити собі сучасне життя без цифрових технологій ми вже не можемо. Але в той же час вчені попереджають, що надмірне використання смартфонів, комп'ютерів, воно призводить до розвитку депресій, до розвитку тривоги, до посилення стресу в організмі людини. Є навіть захворювання, яке виникає, коли людина не може більше ніж 5-7 хвилин не дивитися в свій телефон. Вона починає відчувати дуже таку дику тривогу, коли вона не візьме телефон і через 10 хвилин не подивиться, що там відбувається. Постійне і часте використання смартфонів, воно впливає на якість сну, тому рекомендується перед сном за 1,5-2 години не вмикати телефон, а дійсно там почитати краще чи просто відпочити. Телефони і смартфони і так далі, користування телефонами викликають головний біль і, що дуже небезпечно, знижують гостроту зору. Не буду наводити вам багато там медичної статистики, я думаю, ви і самі це знаєте, і на собі відчуваєте, наскільки це може бути небезпечним. Ну, оскільки ми не можемо повністю, да, викреслити ці цифрові технології з свого життя, ми маємо якось під них підлаштуватися і дотримуватися певних правил, які будуть нам дозволяти розумно використовувати ці технології. Ну, по-перше, вчені радять відфільтрувати свої канали новин. Тобто, як правило, канали новин є і від того, і від цього, і 5 чи 6 цих каналів, і в одному, і в другому, і в третьому інформація повторюється, а на кожен канал у вас там позвенить, і кожний канал треба відкрити, і так далі. Залиште, якщо ви слідкуєте за новинами, залиште один. Позбудьтесь різних непотрібних сайтів, на які ви заходите рідко, щоб якщо вам треба буде туди зайти, щоб ви повинні були витратити, да, пошук і так далі, поки ви будете це робити, можливо, необхідність ця зникне і ви взагалі не будете заходити на цей сайт. Не скрольте постійно стрічку свого телефону, ви нічого там нового не знайдете, а Це є дуже небезпечно і дуже, скажімо так, неефективно, особливо коли навчаєтесь ви чи працюєте. Є такі дані, що коли ви працювали, там, вчили, наприклад, готувались до іспиту чи до заняття і перевели свою увагу з підручника чи там з комп'ютера, де ви щось вивчали, в свій телефон, от погляд, просто якесь було там у вас оповіщення, і ви перевели погляд, подивилися це оповіщення і потім продовжили працювати. Так от, для того, щоб відновити той рівень уваги, який у вас був під час, скажімо так, вже напрацювання, да, до того, як ви подивилися в телефон, для того, щоб відновити цей рівень уваги, потрібно 20 хвилин. Тобто ви відволіклись на одну, там, на 10 секунд відволіклись, подивились, що там у вас хтось щось кинув в групу чи щось, 10 секунд ви втратили увагу, а потім потрібно 20 хвилин, щоб її відновити. От коли такий час для вас цінний під час підготовки там, до іспиту чи до заняття, подумайте, чи варті ці 10 хвилин, 10 секунд, 20 хвилин потім відновлення вашої ефективності. Тому все-таки визначайте час, коли ви працюєте і не берете телефон, не відволікаєтесь на телефон, і час, коли ви будете проводити там з телефоном, переглядати пошту, переглядати там різні групи, на які ви підписані, і таке інше. Ну і дуже класне правило, і я знаю дуже багато людей, які сьогодні вже використовують оцей цифровий детокс. Вони намагаються обмежити використання телефонів у вихідні дні або повністю відмовляються, наприклад, від використання телефону там, в неділю, на один день в неділю. Тобто телефоном користуються як телефоном, тобто просто позвонити, але як гаджетом, да, інтернетом і так далі, не користуються. Бажаю вам, для тих, хто ще не використовує жодне з правил цифрового детоксу, ну, намагайтесь не використовувати телефон хоча б за 1,5-2 години до сну. А можливо, вам сподобається і будете відмовлятись від нього аж на цілу добу, а можливо, на цілу відпустку там, чи на декілька днів канікул.